Стрім з Ради.
А скажіть, будь ласка, чому до ранку не працювали депутати? Чому було ухвалено рішення?
Чи не зарано заспокоїлися? Одну постанову прийняли, заспівали вже гімн, наче повна перемога здорового глузду.
Я не думаю, я думаю, що не можна це назвати повною перемогою, але разом з тим наступні рішення, які пропонуються, вони повинні мати якомога більшу легітимність. І наскільки мені відомо, що начебто є там певні домовленості, яких досягають лідери політичних фракцій, що завтра Верховна Рада буде практично у повному складі і що дозволить вийти на прийняття інших документів. Я повинен сказати, шановні колеги, що сам факт прийняття цієї постанови, він має величезне політичне, я б сказав би, моральне, психологічне значення і, крім всього іншого, такого стримуючий характер буде мати цей документ. А це свідчить про те, що у Верховній Раді вже з'являється та критична маса, які усвідомили, що далі відступати нікуди.
А чи існують механізми безпосереднього виконання того, що сказано в цій постанові?
Чи є ризик розпуску парламенту?
Бо там, ну, з правової точки зору деякі сумнівні є.
Повірте, я думаю, що сьогодні навіть цей документ буде сприйнято тими, кому він адресується, з певним полегшенням. І